Привіт, шановна громада. Ну що, тепер нам з вами повинно бути радісно від того, що в нашій Броварській міській раді є група «Конструктив», яка об'єднує депутатів. Лідером цієї групи є голова земельної комісії Олена Дудар. Шановна, така назва «Конструктив», але хто до неї входить? Давайте розберемось. Олена Дудар, голова цієї групи, Борис Дудко, оруженосець пана Резніка, Казаков та Хайдуков, ставленники Супруненко в місті Бровари, Коваленко Вікторія, родичка Трощенка, бізнес-партнера по злодійським та корупційним схемам пана Сапожка. Та всім нам відома секретар міської ради Ковкрак. Це людина, яка вирішує всі питання за гроші відмазування від армії жителів міста Бровари. Ну такий собі конструктив. Як крали, так і будуть красти. Нічого не зміниться. За таких членів конструктива не буде, буде тільки деструктив. Шановна громада, я звертаюсь до вас простим питанням. Кого ми з вами обрали у нашу владу? Злодіїв, крадіїв та мародерів? Хіба таке майбутнє ми хочемо нашим з вами дітям? Хіба ці люди мають керувати нашим містом? Я впевнений, що влада в нашому місті повинна оновитись та змінитись. І до влади в нашому місті повинні прийти достойні люди, яким буде не соромно дивитись простим людям в очі, які не будуть красти та зможуть змінити наше з вами життя на краще. Шановна громада, моя команда створила YouTube канал. Прохання переходити за посиланням, підписуватись, коментувати та ставити лайки. Дякую.